Вітаю, друзі! А чому фіалка в нас не цвіте? Да? От що треба робити? Що ми робимо не так? А, ну, багато хто каже, да, що, тобто, от купила квітучу і все. А от вона відцвіла, а потім все. От просто росте, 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 росте. Коротше, ну і, і нічого з цього не, не, не виходить. Чому так виходить? Що ми робимо не так? Давайте будемо розбиратися. А поки я прошу підписуватись на мій канал, коментувати, лайкати і, звісно ж, ставити питання, які, що вас цікавить по вирощуванню фіалок. Як завжди, під кінець я скажу, хто тут в мене позує, яка фіалочка, що, як вона називається. А зараз погнали! І так, що у нас саме головне в вирощуванні фіалок? Да? Що треба їй е, дати, да, щоб вона правильно цвіла і росла? Ну, по-перше, это, як завжди, три компонента. Та, у нас это, три складаючих. Світло, ґрунт, полив і об'єм, а, чотири навіть, і об'єм горшика. Люди, купляючи фіалки, завжди їх намагаються пересадити в більший горшик, щоб, типа, ой, ну і, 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 і їм же там же ж краще буде, вони ж там будуть так себе гарно почуватися. То що ж ми їх тут мучаємо, да? Чому ми їх от это от тримаємо в таких маленьких горшиках? То треба їм дати великий горшик. Все. Оце перша головна помилка, одна із, звісно. Горшик має бути маленький, тобто дев'ять сантиметрів в діаметрі. Так, зараз покажу, як це виглядає. От такого, от такий горшик. Маркування отут от на дні завжди є маркування. От тут написано дев'ять сантиметрів, см. дев'ять сантиметрів. Ось такий горшик треба. Не більше. Більше то вже можна трейлери вирощувати. Як, ну, про трейлери ми окремо знімемо і поговоримо за трейлери окремо. Ось, тобто, от такий горшик я вам навіть покажу. У мене я посадила от ось не, не так давно мої Стартер, стартики, бачите, от всі в дев'яточках сидять. І більше я йому давати горщик не буду. Вона таки буде в мене рости в цьому горщику. Тобто дев'ять сантиметрів це у нас перше, да? Це у нас горщик. Грунт. По поводу ґрунта я навіть окрему тему, ще там є маленькі, ну, деякі нюанси, ну, то я потім скажу, но саме головне, що треба для фіалок, для наших таких е, звичайних, та, е, ґрунт – це торф, на основі торфа. Тобто, якщо ви хочете, ну, якщо у вас є бажання вирощувати там, можна купити в магазині землю, но можна і попасть на, на якусь, ну, невдалу партію. І з торфом теж можна вляпатись в таке дело. Ну, в общем, торф должен быть не кислый, вообще не кислый, нейтральний. А, і розпущувач якийсь-небудь там, хто перліт кладе, хто вермикуліт, хто, як я, кульки пенопластові кладу. Мені дуже так подобається. А, що ще ми можемо, що там ще у нас, значить, світло. Так. Ми ж не пам'ятаємо, да, що світ обов'язково треба фіалочки. Хоча б там трошечки, навіть на пів... північному, та, на північному підвіконні треба, ну, десь там, ну, хоч там, я не знаю, може годинки дві, щоб світло було. А, тобто, якщо ви вирощуєте фіалки на стелажах, то дванадцять годин. Ну, зараз ще, ще це не дуже. У нас все у нас там это все пригає, это світло то є, то нема, так що як є, так от вони і квітнуть. І то намагаються, бачите, якими шапочками. Ось, дивіться, дивіться. Ось такі шапені, огромні такі квіти видають. Ну, це сорт такий. І полив, та? Наша четверта складова – полив. А, не можна заливати фіалку. Якщо ви її зальєте, ви просто її, ну, вона у вас згніє. От все. А якщо треба поливати, по, по, ну, якщо у вас зверху полив, та? Про полив я теж окремо казала, кину ссылочки вам. Та і про торф, і про, і про полив. В, в описі буде ссылочки на інше відео. От, подивитесь там, що там, що, що, що вас зацікавить. А поливаємо по, по, по мірі висихання, підсихання, як от воно трошечки там, да. Бува таке, ну, полили потрошки, да. Подсохло, знову потрошки полили.
Буває таке, що можна прозівати, да? Ну, щось прогавити. Да? Прогавили, випалив, і потім от великої любові дали багато, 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 да, води. Не можна так робити. Треба капнути трошки. Вона, ну, коли от листя такі вже, знаєте, такі кволі, такі в'ялі, такі, знаєте, висять, як, як ганчірки такі, знаєте, не, не, і вони такі блеклі. Тут, бачите, тут все таке, воно ж на, на, насищено, все таке блищить. Ось. А коли вони в'ялі, то це вже все таке. Ну, тобто трошечки полили і все. Ем, якщо щось цікаве, то ви мені підпишіть. Я, може, щось упускаю, може, ви щось мені можете нагадати і підсказати. Може, я щось сама дійсно упускаю. Тобто, ну і а якщо у вас гнотовий полив, тобто фітіль, да, як кажуть, ну, гнотовий полив, то теж треба, там є нюанси, треба слідкувати, щоб вода, коли там закінчилася, щоб знову її, ну, можна дати трошечки, щоб вона там, ну, не підсохла, а просто постояла там два-три дні без води, щоб земля більш-менш, знаєте, просохла така була, а потім вже знову долити. Ну, тобто, от все, чому вона не цвіте. От це от саме головне. Горшик, ґрунт, світло, вода, полив. Все. Буває ще такі, звісно, сортові особливості. От тут уже є нюанси, але тут, тут е, ви нічого з цим не зробите. Так воно і буде. А ще бува, що, знаєте, є такі сорти, які просто от, взагалі геть не, не, не хочуть цвісти у вас. От в мене є такі сорти, бувало, я, я потім дійсно, ну, а, прощаюся з ними, да? Кажу, до побачення таким сортам. А, ну, а що ж, а хочеться, і думаєш, о, так треба ж, може, знову завести. Заводиш знову, вона знову в тебе не квітне. Все, не твій сорт, обирайте щось інше, обирайте для себе краще. Все, друзі, так, забулася там, красоточки мої, там. Це ес ем Миндаль. Бачите, такий персиковий такий кораловий колір. Велика-велика квітка, махрова. Бачите, яка? Дуже велика квітка. Тут і квітоносів багато не треба. Тут пару квіточок і вся краса буде на місці. Да? От така от вона. А це от тут, от, да, тут квіточка не дуже велика, це деомарципан. Ну, от така вона середня. Але ж, але ж, шапочка і дуже-дуже гарне рясне цвітіння. Деомарципан. Все, друзі, на цьому все. Як завжди, пишіть в коментарях питання, які у вас є. І Гарного пишного вам цвітіння, нам мирного неба над головою. Все, до нових зустрічей, па-па. Підписуємося на канали, на тіктоки і на все інше. Па-па!